Hello, how are you? А вчора обіцяла вам невеличке відео про те, як використовувати соціальні мережі для того, щоб трошки краще розуміти іноземців, англомовних людей. А що я мала на увазі? Дивіться, коли створюється публікація в соціальній мережі, вона набирає якісь лайки, коментарі і так далі. І все це є формою реального живого спілкування, яке ви можете використовувати собі на користь, знаходячись в процесі вивчення мови і не маючи фактичного живого оточення. Або навпаки, якщо ви вже маєте живе оточення і ви намагаєтесь якось підлаштуватися і знайти себе в цьому оточенні, то це дуже показово для вашого використання мови. Знову ж таки, про що я? Якщо є якась новина, яка стає популярною або навпаки не стає популярною, це говорить про ставлення спільноти, людей до цієї події, новини і так далі. Читаючи коментарі, ви можете зрозуміти, як люди висловлюються щодо цієї ситуації, якими словами вони висловлюють свою позитивну оцінку, негативну оцінку, нейтральну, як вони запитують про якісь уточнення, вимагають пояснень, і взагалі як вони реагують, чи хочуть вони це обговорювати, чи вважають вони це доречним, і так далі. І це дуже показово. Ні, це не означає, що слід приймати якусь там позицію чи якось включатись в розмову. Це говорить лише про те, що це зразки живої мови. Звісно, є багато маніпуляцій, є багато всіляких речей, які не варті нашої уваги з точки зору інформативності, але з точки зору вивчення мови будь-який контент є позитивним. Тобто будь-який контент несе інформацію і будь-яке речення і висловлювання цілісне як реакція на щось є прикладом розмовного мовлення. Ні, це абсолютно не означає, що в реальному живому мовленні стосовно цієї ж самої ситуації люди висловляться так само. Ні, це абсолютно не означає, що це окей ось в живому оточенні спілкуватись такою самою мовою. Це скоріше про думки вголос. Людина на емоціях, на імпульсі реагує на певну подію і ситуацію саме ось таким чином і, відповідно, віддзеркалює своє відверте ставлення. Так? І таким чином ми можемо краще розуміти саме те, що ми називаємо менталітетом, да, реакцією на певні обставини, реагуванням на чийсь коментар. Тобто дуже часто люди не проходять повз не саму подію, а коментарі. Тобто найцікавіше завжди читати коментарі. І дуже багато для себе з точки зору мови можна брати саме через це спілкування носіїв між собою, тому що вони дають багато мовного матеріалу, його треба просто взяти. І зазвичай цей матеріал є досить живим, актуальним, який не дасть вам жодний підручник, серіал чи ще щось. Це прописані речі, які показують вам от те, що називається informal communication, неформальне спілкування. Ніхто не звертається з офіційними там промовами в коментарях, вкрай рідко. Але те, що існує просто в міжособистісній площині, цілком реально побачити. І таким чином ви можете для себе підтягнути ту саму розмовну англійську, про яку ви дуже часто запитуєте. Таким чином ви можете для себе знайти нові форми вжитку, нові сенси, які утворюються шляхом поєднання ніби знайомих слів. Таким чином ви побачите, наскільки мова жива і наскільки в ній багато мовних засобів, хоча зазвичай є така думка, що англійська мова не емоційна і так далі. Почитайте коментарі, ви почуєте там купу емоцій, їх тільки треба навчитись розрізняти між рядками, тому що слова ніби прості, а в таких контекстах вони дають дуже-дуже яскраві емоції і сенси. Соціальні мережі дуже показові в цьому сенсі, тому що саме соціальні мережі показують той рівень комунікації. Обирайте будь-яку соціальну мережу, яка вам близька, і ви це можете спостерігати в необмеженому форматі щодо будь-яких новин. Ви можете навіть фільтрувати, да, канали, спільноти, на які ви підписуєтесь для того, щоб читати обговорення саме тематичне. Медичні групи вам будуть давати новини світу медицини, ви будете бачити цей напрямок, канали спорту, політики, кулінарії, моди, не знаю, якогось там householding, я маю на увазі, все, що там побутового рівня, да? Якщо ви цікавитесь машинами, мотоциклами, це відповідні теж спільноти, gardening, як садівництво, теж дає вам купу можливостей, тому що скрізь відбувається обговорення, скрізь ви можете бачити емоції, скрізь ви можете бачити прояви словесні, вербальні того, що людина хоче висловити. Людина шукає слова для того, щоб це пояснити, висловити. В живому спілкуванні цього може бути трошки менше, воно може бути не настільки вербалізовано за рахунок присутності одночасно кількох осіб і, відповідно, комунікації на іншому рівні. Але соціальні мережі або інші ресурси, які дозволяють нам читати саме коментарі, говорять нам про те, що це дуже продуктивне джерело для саме комунікації носіїв і, відповідно, свого роду підручник для нас. І вже років 15, якщо не більше, соціальні мережі є або блоги є джерелом текстів для автентичних підручників і для, точніше, не так, для автентичних підручників, а підручників, написаних британцями для не носіїв мови. Тобто звідти вони беруть той матеріал, який ми з вами там через роки читаємо в підручниках. Але на сьогоднішній день такої потреби чекати на підручник і тексти немає, тому що до соціальних мереж ми маємо доступ всі, і до оригінального мовлення мовців теж немає проблеми не долучитись. Що це буде виключно щось типу Фейсбуку, Інстаграму, або це буде якийсь YouTube, де є відео, по суті, не важливо. Тіктоки, да? Ну, тобто все, що завгодно, все, що вам зручно. Головне, розумійте, що ви маєте реагувати не на новину, а на коментарі. Давати коментарі, користуватися ними як вашим підручником, розбиратись і намагатись зазирнути трошки далі, ніж самі слова. Окей. Ось, власне, це все. Тут не буде жодних таких вам корисних посилань сьогодні, тому що це просто порада, а відкрити і почитати, що вас цікавить, я думаю, ви вже зможете. Якщо у вас будуть якісь запитання, ви захочете про це поговорити більше і там спитати якісь моменти, які вам цікаві, always welcome, да? Завжди рада, завжди допоможу. У вівторок обов'язково поговоримо про щось цікаве, можливо, розберемо трошки різнорівневих фразеологізмів, як одна й та сама фраза існує на різних рівнях володіння мовою, і чи варто позбуватися одних фраз, якщо ви вже володієте рівнем вище в своєму мовленні. Thank you for watching. See you. Stay safe. Bye bye.